Усім вітанечка, мої любі! Якщо ви бачите в мене вперше або ще не підписані на мій канал, будь ласочка, зробіть це, поставте вподобайку і клікніть на дзвіночок. Це дуже допомагає в розвитку україномовного контенту. Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі. Ми з вами вриваємося в день три нашого влогмасу. І знаєте, мені здається, взагалі влогмас він пішов від американських ютуберів. І всі, всі просто ютубери в цей період ходять в Ікею. І ми з вами, звісно, не виключення. Ми теж сьогодні йдемо в Ікею. І я хочу подивитися новорічний декор, можливо, щось собі докупити додому, тому що я бачила декілька варіантів. А ще е, хочу глянути одну шафу, така вона, знаєте, у них як пазл збирається. Мені потрібно буде після переїзду така. Хочу глянути плюс-мінус, які там можна зробити полички. Ну і взагалі покажу вам ціни, зробимо рубрику «Що по чому». Одразу хочу вас попередити, що в турецькій Ікеї нема багато декору, так як в європейських ікеях, в американських, в канадських. Тут все набагато скромніше, тому що я вам вже казала, турки, вони ну, не дуже святкують Новий рік. Поїхали в Ікею. Ну що, як то кажуть, welcome to IKEA. Побачимо, що у них тут взагалі відбувається. Погляньте, ось такі будиночки, тут всередині ще підставка, це під свічку велику. Нагадує мені Амстердам чи Гданськ в Польщі. Достатньо бюджетна, сто двадцять дев'ять лір.
Такі, бачите, я би сказала, трошечки стандартні іграшки. Носки. Носки, до речі, прикольні. Мені чимось нагадують наш український орнамент, теж вишиванки на чорному фоні. Дуже прикольні, до речі. І недорогі. Мені сподобалась ось така доріжка на стіл. Вона достатньо цупка, гарний матеріал. сто дев'ять лір. Але щось не можу її тут знайти. Напевно, вона буде ще в якомусь місці. І ось такі для серветок. Теж прикольний варіант. сімдесят п'ять лір. Казала вам, що хочу ще шафу подивитися. Дивіться, ось такі бокси, це можна все зібрати самому, вибрати які полички. Це зараз показано для гардеробної, бачите, вона, типу, тут ще закривається, але її можна зробити статичною, як звичайну шафу, і закритими дверцями. А це мені щось таке потрібно. Знаєте, тільки зайшла в Ікею, а в мене вже новорічний настрій. Є тут вибір, і я просто щаслива. В цьому році трішечки більше вибір, ніж в минулому. Ось такі є дуже прикольні наволочки пупирчасті на подушку. п'ятдесят на п'ятдесят, це така декоративна подушка, як у мене на ліжку. Коштує сто сто сорок лір. До речі, ця свічка, показано, що тут вогники, вогники, пахне деревом, але вона воняє таким, знаєте, перегорівшим углем. До речі, у мене є дуже класна ідея, коли ми переїдемо, купити ось такий столик. Бачите, тут така м, є поверхність, я хочу повністю її залити квітами і епоксидною смолою. І кожен раз, коли я приходжу до Ікеї, цей столик все дорожче і дорожче, вже сімсот лір, а був триста. Такі справи. Є ще, до речі, червоний.
Oh my God! Це саме те, що я хочу робити в себе вдома постійно. Сервіровка столів. І мені саме ось ця доріжка потрібна, і я її шукаю, де вони її поклали, і не можу знайти. Хоч бери і звідси забирай. Побачивши ці упаковочки, подарунки, я швидесенько-швидесенько прибіжала. І дивіться, а це така свічечка в одному, жгут із серветки, а в другому чашечка, Дідусь Мороз і невеличка ялиночка. Ось такі є новорічні прихваточки різні, теж недорогі, вісімдесят лір. І ще ось такі фартухи, чисто червоний і ось такий зелений. Виглядає ось так. Ще мені дуже сподобались ось такі формочки для випікання, для тартів. чотириста лір, але це кераміка. Дівчатка, теж така цікава штучка, дивіться, в сердечки. Бачила таку на тіктоці, це ви надягаєте на свою скалку, чи як це називається, і у вас тісто, коли ви його будете розкатувати, буде в сердечки. Коштує сто десять лір. Якщо чесно, вибір в цьому році такий самий, як і в минулому, не дуже. Я вже побачила все, весь декор повторюється по всій Ікеї, хоча це не маленька Ікея, в котру я приїхала. І ще, дивіться, є такі подушечки по таким от цінам, достатньо бюджетні, але, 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 це все насправді. Ну що, любі мої, ви повинні розуміти, що IKEA, звісно, це шведська компанія, і в неї є дуже багато якби товарів, які виробляються на світовий ринок, але вони все одно адаптовуються під країну, в якій знаходиться IKEA. І так як тут непопулярні наші свята, тут, як ви бачите, це весь декор, що я вам показала. Що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже був в Ікеї, якщо ви в Європі, в Америці. Напишіть, як у вас з вибором декору на Новий рік, бо тут, як ви побачили, не дуже.
Саме ці зірки, напевно, знає вся планета, тому що це самий відомий товар у Ікеї. Будьте готові до того, що вони всі різних розмірів і до них окремо потрібно купувати механізм, чи то робити як лампу настольну, чи вішати. Я нарешті знайшла те, що мені потрібно на ялинку, оцей поддон, але він такий здоровенний, я чомусь думала, що його можна скласти, але я його просто не допру додому. Потрібно чи доставку замовляти, чи зі своїм нареченим їхати. Але виглядає максимально класно. Знайшла ось такий імбирний будиночок, можна зробити. сто, скільки? сто сорок лір коштує, але я не знаю, чи є всередині оцей крем. І не знаю, купувати мені чи ні. Але дуже хочеться. З подаруночків дітям є ось такі у Ікеї невеличкі будиночки всередині з цукерками шоколадними. Він прям зовсім невеличкий, коштує двісті шістдесят лір. Половину, що хотіла купити, не купила, ще декілька е, товарів не знайшла, але все одно зловила класний настрій. Ну що, любі мої, я вже повернулася додому і хочу сказати вам, що я зробила два висновки. Точніше, я їх зробила вже давним-давно, але сьогодні просто вони точно у мене підтвердилися. Перший висновок – це коли ти тільки заходиш в Ікею і щось бачиш, що тобі сподобалось, бери негайно це зараз і тут. Тому що далі цього може не бути, як було в моєму випадку. Я подумала, що буде далі, далі не було, все розкупили, залишилися тільки рунери а, на декораційних оцих шоурумах, що, звісно, не спасло мою ситуацію, бо мені його ніхто не віддав.
І я залишилась без нього. Те саме було з будиночком, такий, котрий я вам показувала. Я думала туди свічечку вставити. Їх теж не було. Другий висновок – це те, що Туреччина досі не продає достатньо декору, як на мене, на новорічні свята. Цей декор, я спочатку, знаєте, зайшла така: вау, щось новеньке, тому що у IKEA є така тема, що вони там з року в рік просто повторюють ті самі товари. А тут щось завезли новеньке, і я така, знаєте, heyecanlıyım, я така, знаєте, заведена, думаю, зараз я як накуплю собі всього гарного. Пішла і потім зрозуміла, що вони цей новорічний декор то там використовують, то там, але все це повторюється. І насправді нового щось такого вау, супер класно, беру точно не було взагалі. Просто. І мене це трішечки засмутило, тому що я думала, що все-таки Туреччина зробила цей крок вже в прогресивне майбутнє, <laughs> скажімо так, але ні. Я, звісно, бачила турків, які купували ялиночки, але знову ж таки хочу сказати, знаєте, в нашому розумінні ялинка повинна бути така пишна, велика. Турки цього не розуміють, вони беруть навіть оці, як я називаю, лисі ялинки, які, блін, теж дуже дорогі, і якось так їх прикрашають. Ну, хоча б так, ніж нічого. Хочу ще підмітити, що незважаючи ні на що, я все одно кайфанула, бо я дуже люблю Ікею, я можу приїхати тут зраночку, е, світаночку і до пізньої ноченьки бути. Тому я кайфанула, мені сподобалось. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось з відео, що ви, можливо, підкреслили для себе. Ну що, любі, робимо розпаковку. Купила я все-таки хоч щось, тому що мені дуже-дуже потрібно було щось з декору. Ну, почнемо ми, звісно, не з декору, як ви очікували. Я не можу, я заходжу в Ікею, я чи починаю їсти там, хам'ячити просто як не в себе, чи заходжу в їх продуктовий магазин і купила ось такий бельгійський шоколад з тірамісу всередину. Я вже відкрила і дві штучки захам'ячила. Скажу вам, що це дуже-дуже смачно. Хоча я не люблю солодке, але мені, знаєте, Новий рік, всі ці наші свята, вони в мене асоціюються з солодким. І купила бельгійські трюфелі. Зараз скажу, скільки це все коштувало одразу. двісті шістдесят вісім лір. Як на мене, це дуже приємна ціна. І, до речі, я хотіла купити той імбирний будиночок, який я вам показувала, але потім я прочитала. У мене Аліса сходить з розуму. Аліса!
Потім я прочитала, що там крем потрібно робити самій, а в мене ще нема цього шприца кулінарного. Ну, коротше, дуже багато заморочок, я таке не дуже люблю. Мені потрібно, щоб все було по лайту. І показую вам, що я купила в самій Ікеї. Це ось така суміш з засушених якихось трав, спецій, не знаю чого ще. Пахне це якимось кокосиком і ще чимось. Дуже прикольна штука. У мене є така піалочка, ви туди висипаєте, і у вас такий натуральний парфюм для кімнати. Щось типу того. Е, коштувало це, знаєте скільки? сорок вісім лір. І ви бачили, що я хотіла собі червоний рунер, але його не було, я потім його не знайшла. Тому була <laughs> знайдена інша ідея і придумана купити ось такий, тут це називається американський сервіс, такі невеличкі під тарілку. Взяла дві штуки, вони абсолютно такі самі, як цей рунер, з такої самої тканини, дуже, дуже прикольні. І ось ці дві штуки коштувало мені сто лір. Такі от у мене були бюджетні покупочки. Придивилася, надивилася, надихнулася якимось інтер'єрними е, стилізаціями квартири. Мені це завжди дуже імпонує. І знаєте, взагалі мені здається, що дуже багато людей, хто ходить в Ікею, ну, можливо, вісімдесят-дев'яносто відсотків ходить туди надихатися, тому що це класні шоуруми, це якось дуже все стильно продумано дизайнерами. І я із цієї категорії. У мене буває таке, що я заходжу і вивожу просто такими колясками, цими візками ем, все, що скуповується. Так було, коли я переїздила сюди, е, в цю квартиру. А зараз у мене вже така більш, знаєте, вже все є, в принципі, вдома, але от коли хочеться змінювати декор, я прямо першим ділом іду в Ікею, тому що Ікея мені більш за все імпонує в цьому плані. Поділіться, будь ласка, в коментах, чи подобається вам Ікея, можливо, вам подобається Юск, ще якісь місцеві магазини. Поділіться, куди ви ходите, де ви купуєте цей декор, тому що це завжди дуже прикольно <laughs> почитати, чи знаходите ви те, що вам потрібно, бо я, як бачите, коротше, все як завжди, все як завжди. Поки я вже прийшла додому, вже розпогодилось навіть трошечки, вийшло сонечко, але вже як є, так і є. З вами ми зустрінемось завтра. Не забудьте підписатися на мій канал, тому що завтра буде четвертий день влогів. У-у-у! І не простих, а влогмасів. І завтра буде не менш цікаве відео. Па-па-па-па, до скорої зустрічі!